Всім привіт, народ! Зараз виключають світло, тому прийшлось замовити з AliExpress такі от фонарики. Це дешеві бюджетні варіанти, я, якщо чесно, переживав перед тим, як їх замовляти, бо тому що їхня ціна <laughs> 240 гривень за штуку, по-моєму. Але, в принципі, побачимо, як тримає батарею. Світить він дуже і дуже класно. Це є Worklight, не знаю, назва, не назва, фірма, не фірма. Тут в описі було, що є магніт. Має він три режими. Регулюється по висоті, по куту нахилу. Перший режим — це самий потужний. Другий режим. Третій режим — це є точкове світло. Зараз я виключу світло і включу його в темній кімнаті. От так. Я думаю, що за 200 з чимось гривень він достатньо світло дає. Тому я думаю, що це досить і досить вдала покупка. А ви як гадаєте? Напишіть в коментарях, будь ласка, що ви про це думаєте.